Алла Стасюк-Клапощук не боїться важкої техніки. Говорить, може кермувати не лише легковиком, а й трактором. Та пам'ятає, як вперше сіла за кермо автівки.
Звичайно, що пам'ятаю, що перш ніж сіла за кермо трактора, я вже вміла їздити на легковому автомобілі, тому це для мене якимось таким страхом не здавалося. Ну, трошки більші габарити трактора, коробка інша, а так, в принципі, все так само, як і в машині. Навчив мене їздити брат.
Їздить дівчина й за кермом ЗІЛа, коли не в полі, займається господарством. На осінньому городі сьогодні садить цибулю, обрізає малину. Каже, її звичайний робочий графік кожного дня виглядає по-іншому. А ще дівчина знімає відео зі свого життя для TikTok, має майже півмільйону аудиторію.
В квітні двадцять другого року я собі вирішила скачати TikTok, хоча вже в дівчат він був ого-го, скільки, <laughs> я не розуміла, що з ним робити. І так закинула декілька своїх фоток. І в мене там було одне відео, де я їздила на Зілові. Думаю, давай закину його, подивлюсь, що з цього буде. І в мене за один день було півмільйона переглядів.
Блогерка розповідає, який із її роликів став самим популярним і зібрав найбільше переглядів.
Я везу тюки додому <laughs> і також культивірую поле. Більшість підписників реагують дійсно нормально, дехто дає навіть поради, як правильніше щось зробити, але є й багато хейтерів. Але якби було без них, то було би скучно, я вважаю.
Нещодавно дівчина вийшла заміж. Каже, тепер поруч людина, яка вірить у неї і підтримує в усьому. Для тих, хто хоче вести власний блог, має пораду.
Хочу сказати одне: люди осуджували і будуть осуджувати. Якщо ви боїтеся осуду, то не виходьте з хати і нічого не робіть. Ви ж робите це для себе, не слухайте оточуючих.
Вікторія Мельник, Суспільне новини, Хмельниччина.